Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку. Це другий сніданок на сніданку з один плюс один. І мене звати Костянтин Грубич. Ви знаєте, що якщо е, ми думаємо, що Міністерство охорони здоров'я – це про пігулки, про лікарні, про е, історії хвороб, то це правда, але не зовсім. Міністерство охорони здоров'я, особливо у наш такий складний військовий час, це е, та організація, яка дбає про людей. Ну, принаймні, от вони днями опублікували список, що треба покласти у тривожну валізку для дитини. Список їжі, уявляєте? Це ж не, не таблетки, ні. Туди треба покласти воду, консерви, цільнозернові продукти, горіхи, насіння, овочі, фрукти, сухі продукти, оброблені м'ясні вироби, твердий сир і солодощі. Ну, на вибір батьків, звичайно. Такого набору має вистачити на одну-дві доби. І, звичайно, що ці всі харчі не потребують теплової обробки і спеціальних якихось температурних умов. А що ще потрібно дитині для того, щоб пережити блекаут, не, не, не зірватися, не запанікувати? У нас є людина, яка знає правильні відповіді на ці непрості запитання. Це дитяча лікарка Анастасія Шелевицька. Вже тиждень минув, як ми з Настею тут зустрічалися, дуже швидко. Прошу.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Настя, я, я радий вас бачити.
Доброго ранку. Ой. Навзаєм.
І я дякую через вас, вашому міністерству, що вони турбуються про нас, про батьків, про наших діточок. От що в цьому переліку, який я щойно озвучив, можливо, щось зайве, можливо, ви б щось додали від себе.
Е, ну, в першу чергу, я б що хотіла сказати. Да, дійсно важливо подбати про те, щоб був якийсь хоча б мінімальний запас, але продуктів, е, питної води. Звичайно, по питній воді залежить ще від віку дитини. Трошки старшим дітям трошки більше, трошки меншим, трошки менше, але що б ще могла б цікавого такого додати? Зараз, до речі, є дуже хороші варіанти, наприклад, по сублімованих продуктах. Тобто ті, які е, теж не потребують якоїсь обробки, але це там е, прекрасні там свіжі фрукти чи свіжі ягоди, але з них витягнули умовно воду, і вони теж...
Тобто суш, сушені?
Ну, це трошки інший, це трошки інша технологія, але щось схоже до того. Вони теж можуть нести таку нормальну енергетичну цінність і при цьому теж е, бути корисними. Е, що у нас тут зараз на столі? Чим хороші отакі, наприклад, злакові батончики? Е, ну, звичайно, все залежить від складу батончику. Звичайно, вони можуть бути різні, але я би радила би обирати максимально з великою кількістю, е, з меншою кількістю цукру, звичайно, да, або взагалі без нього, е, а замість нього це дійсно можуть бути е, сушені фрукти, ягоди в складі батончику. І е, тут у нас цільнозернові злаки.
е, які дійсно несуть в собі таку поживну енергетичну цінність, е, несуть в собі клітковину, ну і, в принципі, це е, не займає багато місця в тривожній валізці і е, може надати певну кількість енергії на якийсь певний час дитині. Е, Ну і інші варіанти, звичайно, які були озвучені теж щодо консерв. Зараз є непогані теж варіанти продуктів, е, м'ясних продуктів теж, е, які можуть бути безпечні е, для вживання е, там, дітей вже шкільного віку, дітей старшого віку, щось по типу таких, е, е, там теж Міністерство охорони здоров'я вказувало е, сушене м'ясо, але по спеціальній технології обов'язково, тобто, щоб воно було безпечним. Ось, тому, ну, звичайно, да, треба подбати, але не тільки про їжу.
От я бачу, що тут не тільки про їжу, Настя, а от як от чисто психологічно, це ж я так розумію, на випадок блекауту, на критичний м- момент, на форс-мажор.
Да, тут багато всього, бачите?
А, а дитина весь час має вже з собою цю валізку. А якщо вона поточить це все ну, просто так, заради, знаєте, це ж такий апетит, молодий організм, то що, батькам оце щодня поновлювати цей запас?
Ну так, звичайно, слідкувати, але взагалі хороший варіант, наприклад, мати якусь стабільну цю валізку, наприклад, в школі, да? Е, Там, де, умовно, дитина не торкається, всі діти принесли разом з батьками, там склали цю валізку, і вона, е, ну, у, ну, не- н- да, умовно кажучи, можливо, прямо в укритті.
Тобто у вчительки під, під ключем чи як? Умовно кажучи.
В школі ж є укриття, да, і там, і там прямо в укритті можуть зберігатися ці е, окремі тривожні валізки. Ну і, звичайно, е, тут що важливо, е, ще трошечки розділяти, да, що може бути в такому індивідуальному рюкзачку, який постійно в доступі у дитини.
Так.
І що ще важливого? Тобто е, важливо, щоб батьки разом з м, шкільним персоналом також подумали, подбали, щоб були якісь е, м, важливі речі в е, такій загальній тривожній валізці, тобто до якого там, наприклад, діти не мають постійного доступу, там, зокрема, медикаменти, наприклад.
Ну, це вже справа дорослих швидше.
Вот. Так, звичайно. А, а от що стосується дитячої валізки, що у нас тут такого важливого? Ну, в першу чергу, тут у нас список, е, е, власне, і прізвище, ім'я дитини, дата її народження, щоб в разі чого завжди знали, де знайти.
Це те, що завжди має бути при дитині.
Завжди, обов'язково.
Вона цю записку не з'їсть, нічого такого з неї не зробить.
Е, Так, в кишені, в кишені одягу, зараз тим паче е, м, холодний період року, то е, в, в кілька кишеньок покласти номери телефонів найближчих людей, е, родичів, і бажано, щоб це не один був номер телефону, кілька номерів телефону і, можливо, навіть кілька таких окремих е, записочок на всякий випадок.
Так.
М,
Ну, от, от, я, от мені трапився такий хлопчик Руслан Сенічкін, і у нього там було, м, е, крім того, що записочка від мами лежала, ще й, ще й і цукерки, якісь е, головоломки. Для чого це?
е, Отут така класна е, подруга, свинка. Е, Дуже важливо, особливо для діток молодшого віку, е, мати якийсь такий, знаєте, острівець безпеки. Е, І е, Іграшка, яку дитина дуже любить, наприклад, або, наприклад, можна вигадати якусь таку спеціальну іграшку, іграшку підтримки, да? Що дитина знає, що її там чекає іграшка, яка її буде підтримувати. Ось, це для дітей дуже важливий такий момент, який може їх трошечки заспокоїти, коли вони знають, що, що в них є якийсь такий острівець стабільності і, і щось на них там чекає. Далі, що тут у нас ще? Ось така якась головоломка. Для чого це потрібно? Важливо, щоб це дійсно не займало багато місця, да? Можливо, це ще можуть бути якісь там картки такі легкі, тому що, ну, проводити час з дитиною десь в закритому приміщенні тривалий час, ну, насправді дуже важко і треба її чимось відволікти. І про це теж непогано би подбати, щоб було, ну, хоч трішечки, але комфортно. Так? Ну, в умовах війни це дуже складно, звичайно, щоб було зовсім комфортно, але такі от малесенькі-малесенькі крихти ми можемо, в принципі, додати і зібрати в тривожну валізку дитини. Так, що у нас тут ще є?
А ще, а про ліки. От, наприклад, є такі от загальна е, валіза, наприклад, в школі, так, е, де, де загальні ліки, ну, на, на всякий випадок.
Угу.
А якщо персонально кожному щось треба, то, то, то як з цим бути?
Угу. Звичайно, якщо дитина приймає якісь ліки на постійній основі, вони теж повинні бути в тривожній валізці, але, знову ж таки, я б наполягала, щоб ця тривожна валізка не була безпосередньо у дитини. Тому що дитина ще не може, ну, ми не можемо точно знати, чи дитина, навіть якщо нам здається, що вона така класна, така розумна, така слухняна, але діти інколи бувають дуже непередбачуваними, і в них не повинно бути в особистому доступі будь-які медичні препарати. От тому це просто треба проговорити з людьми, які знаходяться поруч з дитиною, чи вчителі, чи вихователі, щоб була, умовно, ця окрема медична валізка для окремої конкретної дитини. Ну і, звичайно, так важливо обговорити нюанси такого, такої загальної аптечки, яка могла би бути корисною.
А от я хочу звернутися до наших глядачів, тому що от я думаю, що кожен зараз слухає нас і моделює ситуацію на себе. От, наприклад, у вас вдома є якась власна сімейна аптечка на всякий випадок, якщо, наприклад, світло пропаде, опалення, все, і, і, і щоб ви її не шукали і не, і не по різних шухлядках не, не, не цей. То, то чого я це кажу? У вас є, шановні, зараз прекрасний шанс звернутися до педіатрки, педіатрині, правильно? І отримати фахову відповідь. Тому пишіть нам у соцмережі, Люда з Русланом все чатують і не пропустять жодного цікавого запитання. От, то, то що робити з домашніми аптечками? Про школу ми поговорили. От батькам які поради?
Важливо, щоб там були такі основні групи препаратів, які можуть знадобитися там тут і зараз, наприклад. Це жарознижувальні препарати. Дуже важливо пам'ятати, що для діток є тільки два жарознижувальні препарати, які можна використовувати. Це з діючою речовиною ібупрофен або парацетамол. Все інше ми не використовуємо ні е, ну, ті якісь препарати, які, можливо, інколи там дорослі для себе використовують, нічого не можна більше. Е, і це має бути в аптечці.
Ну, от ми бачимо перелік, бачите, який великий.
Так, обов'язково. Е, Це е, антигістамінні засоби, тобто засоби проти алергії о, у формі сиропу. Якщо раптом у дитини стається алергічна реакція, ми можемо дати дитині цей сироп. Е, Сольовий розчин для носа, якщо, наприклад, дитина захворіла і їй важко дихати, і це і значно погіршувати може якість життя дитини, їй треба допомогти. Е, В деяких випадках е, ми можемо використовувати краплі, які е, судинозвужувальні, які зменшують нежить, але це для старших діток. Також для старших діток, якщо сильно болить горло, можемо застосовувати або спреї від горла, наприклад, від болю в горла, в горлі, а, чи льодяники. Е, Але це для старших діток віком від е, приблизно п'яти-шести років, тому що льодяники можуть бути небезпечні. Е, І засоби для обробки якихось неглибоких ран, тобто ми не говоримо про які, якісь, е, м, не дай Боже, вогнепальні поранення і так далі, але якісь е, невеличкі рани, для цього мають бути все-таки такі антисептики в аптечці. Е, ну і калію йодид, так, ми пам'ятаємо, навіщо він треба в аптечці, але тут дуже важливо його просто так не використовувати, не застосовувати і подивитись правильне дозування саме для там дитини, наприклад, вашого віку, і коли буде спеціальне сповіщення, що, не дай Боже, треба його використати, тільки тоді ми його дістаємо. Ну, бінт, пластир і ліки, звичайно, які приймає дитина на постійній основі.
Але мені здається, отак, якщо правильно, наприклад, дитину одягнути, навіть при холодній температурі, при холоді, але грамотно і правильно, то тоді половина цих ліків, які ми щойно бачили, вони просто не знадобляться. От ж, як, як одягати дитину і чи треба щось із предметів одягу в тривожну валізку підготувати?
А ви знаєте, що е, не до кінця я можу з вами погодитись, тому що діти найчастіше хворіють саме на вірусні інфекції, і це не завжди залежить від того, як дитина одягнена.
Ага.
А якщо вони будуть тривалий час в якомусь закритому приміщенні, да, і, наприклад, навіть одна якась дитинка чи дорослий, наприклад, е, вже там е, захворів, чи поки що в нього немає яскравих симптомів, а, наприклад, там через півдня вони з'являться, то тоді, звичайно, все ж таки діти можуть захворіти. Тому це, е, ну, от, так, холод може трошечки спровокувати якісь проблеми, але це не є е, першочерговою причиною.
Тобто це не є...
Якраз у цей момент, Костю, коли вже лікувати не постфактум, а якраз коли лише починається нежить чи горло, якраз коли мож-, можливо на початковому етапі там вбити там ті мікроби і запобігти далі, да, такому активному вже поширенню хвороби і таким
Так.
Е, ну, на жаль, у нас немає такого способу.
погіршенням.
От прям от взяти і зупинити – ні, тому що якісь противірусні пігулки, ну вони не працюють, на жаль, якісь, ну, просто там від всіх вірусів, да, ну, вони не працюють. Тому тут ми просто повинні подбати про комфорт дитини, щоб їй було е, легко дихати, щоб, в, щоб вона себе трошки краще могла почувати. І для цього ці от симптоматичні засоби, які ми розібрали, вони для цього саме потрібні.
Ну, і сама наявність, це зайва відповідальність додаткова. Якщо дитина розуміє, що у нього є чи у неї своя персональна валізка, це, це ж, це ж підвищує статус, тобто я вже трішечки доросліший став. Ну, чи, чи, чи це фантазії?
Ну, так.
Е, ну, частково дитина так, вона так, також ж відчуває, і в- діти знають про те, що війна, і це нормально, що діти знають про те, що в країні війна. Але е, ну, дійсно з ними п- е, треба проговорювати якісь сценарії, варіанти розвитку подій і говорити їм, е, от шукати ці такі острівки безпеки, і якраз ви можете проговорювати, що в тебе є ось це, і це, ось це, вчителя є ось це і ось це, і ну, так буде набагато краще.
Я долучуся, я, приміром, ще, ну, моєму синові десять років, я йому даю ще турнікет, ну, по собою. Ну, по-перше, ми з ним вчили, і він знає, як це робити. Ми не знаємо, як дитина, не дай Боже, при такій ситуації, чи він би згадав, чи зробив, чи ні. Ну, принаймні, дорослий міг би скористатися, і він у нього є. Тобто ми ще з ним повторюємо, як працювати з турнікетом в разі небезпеки, якої, сподіваюся, не буде. Але тим не менше, він в рюкзаку є.
Це класна ідея з одного боку, з іншого боку, обов'язково, якщо у вас чи вчителя є турнікет, цього ну, замало.
Угу.
Треба, щоб всі пройшли курси першої медичної допомоги все ж таки.
Все. Друзі, я вам дуже вдячний. Ну, о, Люся, як завжди, показова мама. <laughs> А у нас є Анастасія Шелевицька і один, не один, а точний розвиток сценарію, що Настя у цій студії з'явиться ще не раз. Так що гарного вам тижня, а ми повернемося до вас буквально за кілька хвилин.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.